Сьогодні на першій шпальті. Історія провалу. Як парламент намагався, але так і не зміг поліпшити бізнес-клімат в країні.
Якщо нічого не зміниться, то у найкращому випадку тут буде щось схоже на Білорусію, а в гіршому щось на кшталт Сомалі.
Чому рада буде не рада? Роздуми письменника Густава Водички.
Мы не виноваты. Это вот они.
Останній рубіж. Що може врятувати нових депутатів від гніву підприємців?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на роботу парламентарів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Прошлый состав Верховной Рады включал в себя как минимум 12 человек из рейтинга самых богатых людей, которые выпускает журнал Forbes. Крупнейшие предприниматели имели непосредственную возможность повлиять на принятие решений в парламенте. Тем не менее, целый ряд важных решений для бизнеса так и не был принят этим составом Верховной Рады. Остается неясным, сможет ли их принять и будущий парламент.
Если говорить о парламенте седьмого созыва, то у меня перед глазами два парламента. Один до Майдана и второй после. В предыдущем парламенте в то время доминировали больше олигархические схемы, которые были интересны конкретным группам бизнесменов. После Майдана тот же состав парламента принял целый ряд решений, которые носили, как правило, непопулярный характер, но крайне необходимы для украинского общества, для нашей экономики, для финансовой системы.
Нинішній склад Верховної Ради запам'ятався тим, що ратифікував угоду з Євросоюзом, ухвалив люстраційний та антикорупційний закони, а також трохи спростив життя бізнесу. Проте депутати не вирішили головного. Вони так і не змогли полегшити податкове навантаження на підприємців.
Для бізнесу суттєво покращення не відбулося.
Само правительство и парламентарии говорили о том, что они провалили работу по легализации нелегального бизнеса. Поэтому банальный итог заключается в том, что легальный бизнес, который до сих пор платил достаточно немаленькие налоги, хотели дополнительно как бы заполучить средства от этого оставшегося легального бизнеса.
Полегшити життя бізнесу допомогло би ухвалення закону про так званий податковий компроміс. Це коли держава пробачає підприємцям левову частку податкових боргів і створює вигідні умови для подальшої роботи. Але дива не сталося.
В следующем парламенте необходимо будет помимо налоговой реформы посмотреть на вопрос налогового компромисса, который эта Рада не успела Принять. Необходимо провести черту, после которой уже действительно нужно жить по законам, но перед этим простить все долги, которые были накоплены.
Каждый раз, когда мы приходим к выборам, мы думаем, что новая власть, новые люди, которые придут, они что-то изменят. Но почему-то так случается, что, приходя к власти люди, они почему-то сразу же меняют все под себя.
Я думаю, що бізнес не пробачить зволікання парламенту з прийняттям законів, необхідних для адаптації нашого законодавства до законодавства європейського. І я розумію, що суспільство зараз вже не пробачить навіть ситуативні негативні голосування з тих законів, які необхідні бізнесу, які необхідні для боротьби з корупцією, які очікує бізнес в частині дерегуляції, спрощення ведення бізнесу.
So we're talking today to CEO of company SP Advisors that invest in Kiev, in Ukraine.
Сьогодні ми розмовляємо із генеральним директором інвестиційної компанії SP Advisors Ніком Піаццею.
So Nick, I met you years ago, the first time when you worked in Galt and Taggart.
Ніку, ми познайомилися з вами у 2007 році, коли ви ще працювали у компанії Galt Taggart.
That was investment company with Georgian money.
Це була інвесткомпанія з грузинськими інвестиціями. Чому її власники вирішили тоді вкладати кошти в Україну?
What did you feel that time? Why did you decide that time to invest in Ukraine?
Basically the investment arm of Bank of Georgia, which was the largest bank in Georgia.
На той час ми були інвестиційною правицею найбільшої в Грузії фінансової установи Банку Грузії.
And it was a unique situation for all of the CIS, really. The bank itself is owned 90.
98% його власників складають портфельні інвестори.
It was a situation where the market actually was telling us, our shareholders were telling us, we want to have a bigger presence in Ukraine.
Саме його акціонери і хотіли більш істотної присутності в Україні.
Але потім Банк Грузії вирішив залишити Україну.
But since that time, Georgian Bank and this company was closed, what has changed?
Що змінилося?
They don't believe in Ukraine anymore?
Інвестори втратили віру у наш ринок?
Well, the fundamental change was basically that the management of Bank of Georgia changed.
Головним чином це відбулося через зміну менеджменту банку. Його новий голова вирішив, що ліпше зосередитися на бізнесі в рідній Грузії.
And the new CEO, when he came in, his preference was to be focused on Georgia only.
Проте ви особисто залишилися і навіть відкрили власну компанію.
Obviously, you stay because you have your own company here. What attracts you in Ukraine?
Що вас привабило в Україні?
Right now is not the best of times, right?
Зараз для розвитку бізнесу тут не найкращі часи.
Either I'm crazy or it's a matter of, I've always found that for some strange reason, there's a saying that fortune favors the bold.
Тому або я божевільний, або я завжди вірив у те, що фортуна на боці сміливих. Можна концентруватися на негативі, а можна відшуковувати позитив.
And I think in our case right now, it's probably, you can look at a lot of the bad things, but you can also look at the good things, right?
Приміром, що позитивно у тому, що твій будинок згорів? Я відповім: ти можеш його відбудувати і виправити всі недоліки, які були до пожежі.
The good thing that happens when your house burns down is that you get to build it again and you can correct all the problems that were in it before.
Я думаю, що зараз саме така ситуація.
And that's the situation we're in right now, I think. And the next 12 to 18 months are going to be incredibly important for Ukraine.
Найближчі 12-18 місяців будуть надзвичайно важливими для країни. Це шанс зробити все правильно.
It's a chance for us to do things the right way.
Many people believe that when the revolution happens, the parliament will really succeed in reforms.
Коли відбулася Революція Гідності, багато хто сподівався на те, що ось нарешті парламент ухвалить необхідні закони для реформ. На ваш погляд, депутати зробили бодай щось для цього?
Did you feel that this parliament was successful in any way?
There's been no reform agenda. A lot of talk about it, but I don't see anything fundamentally changing.
Скажімо так, реформ я не побачив. Було багато розмов, але мало практичних кроків.
What this government has, though, are some fair points.
По правді кажучи, для керівництва країни зараз більш важлива війна і вибори.
We're fighting a war, so we're not doing reforms right now. Let us fight a war.
Мовляв, давайте проведемо вибори, а вже тоді займемося реформами.
We have elections. Let us get the elections done and we'll do reforms. So next Sunday is Judgment Day, right?
Отже, рано чи пізно настане, так би мовити, судний день, після якого вже не буде місця для виправдань.
We'll have the elections and there'll be no more excuses. It'll be time to start that process.
Well, speaking specific parliament this period that would make life easier for business.
Я так розумію, що ви очікували на ухвалення законів, які могли би полегшити життя для бізнесу.
I'm disappointed.
Так, і я розчарований, але розумію, що поточний склад Верховної Ради не зовсім відповідає суспільству, що нині сформувалося в Україні.
I don't know. I have no really representative of the society we have now in Ukraine. And there are certain people that are hanger-ons from the former regime that have no interest.
І багато хто обраний за минулого режиму зацікавлений лише у тому, аби президента спіткала невдача.
Their only interest is in the failure of the current president.
Я ж навпаки хочу надати йому кредит довіри.
So I think I'm willing to give him some credit.
Are there many investors like you?
А багато є ще таких добрих інвесторів?
Are they gracious ones?
I think people are waiting. Everyone has put a red circle around the election date in their calendar.
Думаю, що багато хто підкреслив червоним кольором дату виборів у своєму календарі. Люди з нетерпінням чекають розвитку ситуації.
People want to see what's next. So I think that's a fair point.
А ви можете назвати основні кроки, які ви очікуєте від нового парламенту?
Could you put in maybe three key expectations from the new parliament?
I think first and foremost, everyone understands that the guys running Ukraine are not stupid.
Перше і головне, всі розуміють, що ті хлопці, які сьогодні керують країною, не дурні, і вони точно знають, що мають робити.
They know exactly what they need to do.
Але це справа політичної волі.
It's a matter of political will.
Люди хочуть бачити зменшення впливу бюрократії.
So people want to see the eradication of bureaucracy.
За всі ці роки Україна створила дуже заплутану і хитру бюрократичну систему.
It's the enormous and very clever bureaucracy that Ukraine has created over all these years that allows corruption to hide.
Вона дозволяє приховувати корупцію, створює тіньові схеми, якісь лакуни.
It creates shadows, it creates loopholes.
Бізнес хоче, щоб всього цього не було.
They're simple steps.
Є досить прості кроки, як це зробити. Наприклад, нині Нацбанк змушений утримувати курс валюти, але в перспективі слід послабити контроль за гривнею.
Right now the National Bank has to, they're in a very difficult situation, but on a longer term perspective, we have to loosen currency controls.
Наразі Україна схожа на брудний мотель з тарганами.
Right now, Ukraine is kind of like a roach motel.
Тут можна поселитися, але не можна виїхати.
You can check in, but you can't leave, right?
Тобто сьогодні можна завести сюди капітал, проте вивести його з країни буде цілою проблемою.
So you can bring capital into the country, but it's very challenging to get it back out. If you want investors to come here, you have to show them that this is going to be, you're going to be able to get your money back.
Якщо ви хочете, аби інвестори прийшли до вас, ви маєте їм показати, що вони зможуть повернути свої кошти.
Work with the existing laws.
Для нас, підприємців, потрібно встановити правила гри, і бізнес буде жити за ними.
What we need is a set rule of the game, rules of the game, and business will work around it.
Але нам потрібні зрозумілі і справедливі правила, однакові для всіх.
But we need clear and fair rules for everybody.
If nothing changed, how many businesses may leave Ukraine?
А якщо змін не буде, скільки представників бізнесу можуть залишити Україну?
If nothing changes, our best case scenario is we look like something like Belarus.
Якщо нічого не зміниться, то у найкращому випадку тут буде щось схоже на Білорусію, а в гіршому – щось на кшталт Сомалі.
Our worst case scenario is we look like something like Somalia.
Я хочу повернутися до аналогії з будинком.
So, our backs are to the wall here.
Коли наш дім згорів, нам потрібно його відбудовувати.
Like I said, the house burned down. We have to rebuild.
І без підтримки міжнародних інвесторів цього не вдасться зробити.
And the only way to do that, in my opinion, is to roll.
Без неї на нас очікує дефолт.
Ukraine will default without support.
До кінця наступного року Україні потрібно залучити близько 7 мільярдів доларів.
Ukraine has to roll over. I mean, there's a deficit of about $7 billion until the end of 2015 that we don't have right now to pay off corporate Eurobonds and state debts.
Ці гроші необхідні для того, аби сплатити державні борги та борги за корпоративними облігаціями. І цих грошей наразі немає. Натомість їх можна взяти у Міжнародного валютного фонду та різних фінансових інституцій, таких як ЄБРР та IFC, або позичити на фінансових ринках.
International lending agencies like EBRD, IFC, or from the market. I'm pretty certain that it's going to come from the IMF. I'm pretty certain that the IMF and IFIs are going to stand with Ukraine.
Я майже не сумніваюся, що МВФ та інші установи нададуть Україні допомогу, але спочатку слід зробити наступний крок – вчинити так, аби знову запрацював ринок.
But the next step after that is getting the market back. Right now, it's impossible to raise debt. It's impossible to sell a company.
Адже наразі неможливо позичати гроші, неможливо продати компанію.
And, we have to show people that we're open.
Вам треба показати, що ви відкриті для інвесторів.
We have to roll out the red carpet for people to come here.
Потрібно розстелити перед ними червону доріжку і перестати робити бізнес по-українськи.
And we have to make it not kind of business по-украински, where there's one oligarch and he runs everything.
Я маю на увазі, коли є один олігарх, який усім заправляє.
We have to start seeing more supervisory boards, more oversight on investment capital to make <clears throat> the market more
Потрібно формувати більше наглядових рад, які б контролювали бізнес, для того, щоб ринок в Україні став більш прозорим.
transparent.
Очень много важных экономических законов, в которых так нуждается Украина, так и не были приняты старым парламентом. Президент говорит вместе с премьером: мы не виноваты, это вот они, вот сидят там враги, это враги виноваты, враги не дали сделать. Это риторика российского царства, в котором царь ни в чем не виноват, но во всем виноваты бояре. Карайте бояр, царь святой, царь не виноват, он всегда за народ. Украина не московское царство, это казацкая вольница. Здесь никогда и ни за что не отвечают бояре. Здесь всегда отвечает гетман. Первого гетмана мы тихо спровадили. Второго гетмана мы позорили Кучма геем. Третьего гетмана мы опозорили освистанием, а четвертый гетман просто банально сбежал. Что ждет пятого? Все, что угодно. Не зря ему в момент инаугурации вручали гетманскую булаву. Это такая форма ювелирного оружия, которым можно указывать пути направления движения нации, а с другой стороны, ним можно отбиваться, когда по твою душу уже пришли хлопцы за расчетом. Мало кто знает, что внутри этой президентской булавы есть секрет. Достаточно нажать на драгоценный камень, и сработает потайной механизм. Сразу можно будет выхватить клинок дамаскированной стали, на котором написано по латыни «Omnia revertuntur» – «Все возвращается».
Я жив.
Украинский президент имеет возможность отбиваться этим кинжалом до последней секунды или покончить с собой. Есть еще один вариант. Он может включить мозги, договориться с боярами, спасти свою шкуру и Украину.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом. Далі на першій шпальті. Останній рубіж. Що може врятувати нових депутатів від гніву підприємців?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на роботу парламентарів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Інвестори великих зарубіжних компаній під час зустрічі з президентом Петром Порошенком та прем'єром Арсенієм Яценюком висловили свої застереження із приводу ведення бізнесу в Україні. Вони запитали, чому, незважаючи на заяви про проведення чесних виборів, місця у партійних списках продавалися за 3-4 мільйони доларів. А також розповіли про спроби рейдерського захоплення і земельну суперечку між естонським інвестором та місцевим розбудовником, який іде у парламент. Київпост, 2 жовтня 2014 року.
Мы сегодня общаемся с партнером компании Ernst Young Владимиром Котенко и с партнером юридической компании ОМП Ольгой Богдановой. У меня как раз вопрос о том, чем запомнилась для бизнеса предыдущая Верховная Рада. Смогла ли она хоть чем-то улучшить работу предпринимателей или, в принципе, можно сказать, что эта каденция, она прошла зря?
Что сделала Верховная Рада? Верховная Рада за последние прошедшие полгода: введение новых налоговых платежей, военный сбор 1,5% доходов физлиц, сбор с покупки иностранной валюты 0,5% от суммы операции, расширение базы налогообложения, то есть введено налогообложение для пассивных доходов на уровне ставки 15-17, введено налогообложение НДС по ставке 7% по лекарственным средствам, поднятие ставки налогов, подняты ставки акцизов на все виды подакцизных товаров, поднята ставка сбора на пользование радиочастотными ресурсами, подняты ставки платы за пользование недрами и так далее.
То есть обложили по самые помидоры, как бы.
Это вопрос. Понимаете, мне кажется, другого выхода не было, кроме как повышать налоги в ситуации, когда бюджет разворовывается и с этим ничего не делается. А финансирование <clears throat> требовало все больше и большее количество очень важных операций, приостановить финансирование которых ну просто никто бы не решился. Эффектом этого, как ни странно, вернее, абсолютно неудивительно, стало то, что налоговую нагрузку почувствовали те, кто и так всегда ее на себе чувствовал. Тот бизнес, который вел деятельность легально, и отчасти население. К сожалению, судя по тому качеству нормотворческой деятельности, я специально для этого выгрузил законодательные инициативы некоторых депутатов, ну, которые специализируются на налогах, но это же просто кошмар. Хаотично, раздроблено, ничего системного с точки зрения предложений по налоговым реформам. Правительство пыталось предложить что-то системное, но мне кажется, оно тоже было сковано грядущими выборами, оно было сковано страхом завалить бюджет и вообще получить голодные бунты, поэтому ни от Верховной Рады многого не приходилось ожидать.
Многие бизнесмены, которые приходят к нам на программу, с которыми мы общаемся, они говорят, что зачастили к ним представители налоговой администрации, налоговой милиции. Потом дальше приходят проверяющие органы, все какие хотите, санэпидемстанция, пожарная и так дальше и тому подобное. Что ничего не изменилось, и милиция, СБУ, все продолжают торбить бизнес, проверять по 100 раз на день. И некоторые люди говорят, что даже выделяют отдельных людей для общения с проверяющими. А один предприниматель посчитал, что у него, так сказать, ушло на переписку вот с разными проверяющими органами приблизительно две фуры бумаги в течение года. То есть у меня бы вопрос был к вам такой: как это влияет вообще на инвестиционный климат в стране и может ли как-то Верховная Рада сделать так, чтобы все-таки ситуация изменилась к лучшему?
Ну, я тоже только как аудитор, практикующий аудитор и практикующий бухгалтер могу подтвердить, что ситуация действительно не поменялась. То есть за последние полгода люди, которые были у власти, они даже отчасти усугубили ситуацию с проверками. Мы неоднократно на публичных встречах поднимали вопрос проблемы невозмещенного НДС. Я сейчас говорю про ту категорию предприятий, которые, ну, добропорядочные налогоплательщики, и поэтому не боятся публично заявлять: пожалуйста, придите, проверьте, только просим вернуть. После таких публичных заявлений уже непосредственно на встрече там с Хоменко, да, буквально через 3 дня на предприятие выходит плановая проверка. Как-то она за 3 дня вот спланировалась, такая планерка, да, проверка. Да. Безусловно, она проходит с продолжением сроков проверки, то есть это все на протяжении месяца длится. Предприятия проверяют очень тщательно, это я могу вам тоже подтвердить. То есть предприятия, у которых остались нерешенные вопросы с невозмещенным НДСом, их тоже достаточно много. Ну, пожарников вроде как в августе месяце запретили, но все, кто успел прийти в конце июля, да, то есть они постарались уже напоследок так отжать, чтобы уже вот хватило на ближайшее время, понимаете?
<laughs> Меньше пожаров стало. <laughs>
Дембельский аккорд. <laughs>
То есть до судов уже все, чтобы уже на этих заводах вообще ничего не осталось.
Залить все, чтобы пожаров не было. Хорошо.
Не сделали не только с ямами, но не подвели даже черту под той ситуацией, которая была до этого, потому что мы знаем, что при прошлой власти на ямы загоняли насильно. И нужно было принять закон о налоговом компромиссе, подвести черту как бы с прошлыми предприятиями, а дальше уже заставить всех платить так, как положено. Но этого тоже не было сделано. Несмотря на внесенный законопроект, он просто завалила Верховная Рада.
Вот государство должно перейти на этот этап и сказать, что ну, 5% ты заплатишь хорошо там, но я тебе завтра создам такой климат, в котором ты сможешь нормально, адекватно работать.
Без радикального уменьшения количества чиновников. Именно уменьшение количества, а также без радикального обновления состава.
Ну, мусорные корзины, в общем, я так понимаю, да?
Понимаете, мусорные корзины — это обидно и неприятно. Я вот всегда призываю всех поставить себя на место. Это вот тех, кого бросают, страшно и неприятно. Но, может быть, есть другие варианты. Просто убрать этих людей <laughs> без погружения их в мусорные контейнеры. Но то, что их нужно сокращать и нужно менять персональный состав, это однозначно. Слушайте, госслужба не может себе позволить финансироваться не по остаточному принципу, а фактически быть на подножном корму. Вот что заработаешь, то и твое. Естественно, начинают зарабатывать. Естественно, становятся весьма изощренными в зарабатывании.
Не будет бизнес платить налоги до тех пор, пока не будет налоговой реформы, пока не будет нормальной системы, пока государство не начнет работать на бизнес. Не будет, нечего этого ждать.
Хорошо, у меня вопрос такой. Вот я недавно общался с человеком, который, скажем так, идет в Верховную Раду. Это один из командиров или один из людей, который причастен к созданию батальона. Я не могу там назвать его имя, но хочу сказать, что он выразил такую общую мысль. Он говорит, что это Верховная Рада, это последний вообще шанс каким-то образом навести порядок в стране, сделать приемлемые условия для работы бизнеса, создать нормальное налогообложение, начать контролировать расходы, потому что дальше просто большое количество вооруженных людей придет уже под Верховную Раду, либо придет скажем так, правительство, и будет горе.
Критическая масса недовольства, ее <laughs> не создашь. Ни газетами, ни даже телевидением. Она либо есть, либо ее нет. Поэтому я действительно согласен с мнением этого человека. Нынешняя Рада призвана, по крайней мере, попытаться решить проблемы мирным парламентским путем.
Особливий погляд на роботу парламентарів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Цього тижня ми ще попрощали з Верховною Радою, яка пропрацювала цілих 2 роки. Ми спробували проаналізувати їхню роботу. І тому зараз ми вам дамо дуже багато нудного і нецікавого тексту. І щоб зробити його хоч трохи цікавішим для вас, я буду робити різні інколи несподівані речі. Ну, по-перше, Верховна Рада до Майдану і після Майдану – це наче дві різні Верховні Ради. Хоча насправді одна і та ж. Напевно, такі ще настрашили. До Майдану депутати не прийняли жодного потрібного для економіки та бізнесу закону. Хоча половина з депутатів – бізнесмени. Жодного закону про боротьбу з корупцією. Ну, це принаймні зрозуміло чому. Зате депутати прийняли закон, який дозволяє ввозити в Україну надзвичайно шкідливе авіаційне пальне. Бо ним можна заправляти приватні літаки та гелікоптери. Комуністи ввели кримінальну відповідальність для юридичних осіб. Нафтогазу дозволили розраховуватися за борги векселями. Теперка Нафтогазу винні всі, а векселями можна хіба що вогонь розпалювати.
Yes, yes, yes. Baby, take off your dress.
І разом з цим усім депутати намагаються зробити більш жорсткими вимоги до роботи цирків Шапіто. 450 депутатів думають не про економіку країни, не про інвестиційний клімат, а про те, як ускладнити роботу клоунів. Вони явно бачать у них конкурентів. Ну і, звичайно, найбільшим успіхом до Майданівської Верховної Ради стали диктаторські закони 16 січня. Після Майдана Верховна Рада на цьому фоні виглядала набагато краще. В принципі, клоуни державного цирку на цьому фоні теж би набагато краще виглядали. Але після Майдана Верховна Рада – це все ж та сама Верховна Рада.
Верховна Рада так і не спромогла ще прийняти закон про податковий компроміс. Фігурально кажучи, вони і далі намагаються зняти з бізнесу штани, які ще Янукович намагався зняти. Але є надія, що деяких з цих клоунів у наступному парламенті не буде. Остапа, я, здається, вдарив. Викликай швидку.